Всім привіт! Я Лада, мені 6 років. Я добра та весела дівчинка і скоро стану школяркою. Як ви гадаєте, чи потрібно людині мати друзів? Я вважаю, що людина не може жити без друзів, тож у мене їх дуже багато. По секрету скажу, що в мене є найкраща подруга Маша. Ми з нею дружимо з дитинства. На жаль, зараз вона живе далеко, і ми бачимося тільки по вихідних у парку. Я її дуже люблю і завжди намагаюсь порадувати подарунками, зробленими своїми руками, або дарую свої улюблені іграшки. З Машею завжди весело, вона вміє підняти настрій, а коли мені сумно, вона завжди мене вислухає і підтримує. Ми ніколи не сваримося, бо розуміємо одна одну з півслова. Маша спокійна, а я активна, і разом ми справжня команда. Наша дружба робить мене щасливою і відкритою. А ви згодні, що дружба – це дуже важливо? Так, і я дуже рада, що в мене є така чудова подруга, як Маша. Дякую за увагу.